По-перше, в чому є подвох? То, що гроші мають працювати. Їх ні в банку, ні в банк краще не відкладати. Гроші мають працювати. По-друге, гроші зжирає інфляція. В будь-якому разі, неважно, в якій валюті ви будете, чи в гривнях, чи в доларах, чи в євро, все одно у нас буде інфляція. Ну і головне у нас то, що, як я казала, у нас люди не відкладають. Да? У нас завжди є причина. То день народження, то війна, то голова болить, то не на часі, то брекети дитині не вставити. Ну, і тому якраз нам і приходять на допомогу такі компанії, які нам допомагають відкладати і примножувати наші гроші. Якщо ми ці гроші будемо відкладати, наприклад, в компанію MetLife. Компанія MetLife має свій інвестиційний фонд. Що це означає? Що вона ці гроші вкладає і примножує наші гроші. І за те, що вона наші гроші примножує, вона ділиться з нами цим прибутком. Тобто вона їх для нас примножує ці гроші. За рахунок складного відсотка компанія нам заробляє 1 800 000. І через 20 років ми з вами отримаємо вже не 900 тисяч, а 2 мільйона 700. Це вже капітал, на який ми можемо розраховувати, правда? Ну це вже гроші, на які ми можемо жити.